Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, також радий е- вітати в цій студії свого побратима. І це я абсолютно серйозно говорю. Сьогодні у мене в гостях Михайло Шафір, голова Асоціації спортивних журналістів Вінниччини і переможець українського конкурсу спортивних журналістів. Михайло, радий тебе бачити на, наприкінці цього року.
Вітаю, дякую за запрошення.
А у нас є інформаційний привід. Чудово розумієш, що це і де це, і як це. Також ви працюєте по системі інформаційного приводу, і ми так само. А основні свої акцентні репортажі, зустрічі і тим більше гостей ми саме так і робимо, так само, як і ви пишете. У нас є сьогодні дуже приємний, як я вже сказав, інформаційний привід. Річ у тому, що от абсолютно нещодавно Михайло був нагороджений, він став переможцем всеукраїнського конкурсу спортивних журналістів. Що це за конкурс, де він був, хто його організатор, як ви отримували нагороди, як тобі вдалося перемогти? От, напевно, з цього ми сьогодні і почнемо нашу розмову.
Ну, спочатку я хочу сказати, що в минулому році не було ні обласних, ні всеукраїнських конкурсів серед спортивних журналістів і спортивної фотографії.
Угу.
В цьому році, по-перше, оновлене відділення Олімпійського комітету України обласне відновило цю традицію і провело самостійно, навіть коли не оголошував всеукраїнський конкурс, провело обласний конкурс, в якому взяло кілька десятків учасників, визначилися переможці, призери, вже учасники вже отримали грошові премії і буде ще офіційне нагородження на обласному рівні. А кращих учасників було представлено на всеукраїнському рівні, і у нас, як завжди, багато переможців, зокрема три, тобто десь з п'ятнадцяти усіх в різних видах. Тобто ми знову Вінницька область одна з найкращих у всіх конкурсах.
Угу.
Зокрема, я відзначу Сергій Гоман, фотограф, він вже п'ятий чи шостий раз вже переміг на всеукраїнському рівні в категорії фотографи-професіонали. Дуже у нас якісний фотограф спортивний. А також Руслана Сивак, журналістка сайту «Інформаційна Вінниччина», цього року виграла номінацію «Дебютант спортивної журналістиці». Нагороджував нас президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт в Олімпійському домі.
Угу.
Тобто, ну, приємно, що вінницька спортивна журналістика розвивається, є і дебютанти. У нас щороку хтось з дебютантів вистрілює і перемагаємо на всеукраїнському рівні. Тобто є якась послідовність.
Це дуже приємно. Це дуже приємно чути. От зовсім нещодавно ми говорили з паном
Краєвським.
Сергієм Краєвським. Ми говорили про здобутки наших вінницьких спортсменів, починаючи від, від най-найменших, від малюків, закінчуючи найстаршими, тобто весь абсолютно спектр взяли. І е, з одного боку спортсмени працюють, не, не, не дивлячись на досить важкий і стан, і психологічний, і фізичний, і всі-всі-всі інші моменти, які ми чудово розуміємо і знаємо, і відчуваємо на собі. А з іншого боку, без розповсюдження інформації, без журналістики про наших спортсменів, про наших е, зірок і зірочок ніхто би практично і не дізнався. Тобто ви робите дуже важливу справу саме в розповсюдженні інформації, спортивної інформації, я скажу так. Про що найбільше от цього року такі дуже-дуже яскраві моменти, Михайло, про що найбільше ви писали і на що найбільше концентрували свою увагу?
Ну, спочатку я хочу назвати кілька ресурсів, які особливо відзначилися останнім часом. Дуже приємно, що от сайт Вінницької міської ради велику увагу спорту приділяє. На жаль, він не був представлений на конкурсах, але досить, досить потужно розповідає про спорт у Вінниці. І ну, новий сайт у нас з'явився Січ Ньюз. Це такий популярний інформаційний сайт, також значну увагу спорту приділяє. Ну, той же сайт інформаційна Вінниччина.
Угу.
Серед газет можна виділити газету «Ріо». Це фактично єдина газета Вінницької області, яка зберегла інф- інф- спортивну сторінку. І, ну, сайт двадцять хвилин відповідно до неї. Тобто, на жаль, не так багато вже ресурсів, які висвітлюють спорт. Колись були телепередачі, радіопередачі. Тобто, в принципі, ну, хоч, хоч трошки він зберігається от таких друкованих ЗМІ, електронних, а от на телебаченні, на радіо, на жаль, цим не, не дуже, не дуже весело зі спортом. Які теми, які теми ми розкривали? Ну от, і коли мене нагороджу, нагороджували, то суддя якраз моєї номінації е, оцінила те, що, е, ну, зокрема, я висвітлював не лише футбол, як багато журналістів в інших регіонах, вони головну увагу футболу приділяють.
Угу.
А у мене матеріали з, ну, з різних видів спорту, навіть з таких екзотичних, от, наприклад, зараз е, пишу матеріал, готую матеріал про алтимат. Алтимат фрізбі – це літаюча тарілка, нібито це звичайна розвага, кожен, напевно, на пляжі кидав цю літаючий, літаючий диск.
Ну, напевно, кожен бачив в серіалах. У нас не стільки кидали, та.
Ну, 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 знають, да, но ніхто не знає, що є спортивні команди, проходять чемпіонат України, чемпіонат Європи з цього виду спорту. У нас завезли, завезли цей вид спорту переселенці з Харкова, в Вінниці його не було до війни.
Угу.
І зараз він активно розвивається, вже майже п'ятдесят е, людей займаються цим видом спорту, причому безкоштовно. Поки що тільки дорослі. Тобто навіть під час війни йдуть, йдуть значне просування.
Ну, нагадаємо, от, ти сказав безкоштовно, я хочу нагадати нашим глядачам і слухачам, що е, дитячо-юнацько-спортивні школи, це також окремо хочу сказати, е, вони практично працюють безкоштовно.
Що, щодо...
Тобто там мають можливість тренуватися наші дітки безкоштовно.
Да, понад двадцять спортивних, спортивних шкіл у Вінниці – це обласного під, під, підпорядкування, міського підпорядкування, відомчі школи.
Угу.
Вони там діти можуть тренуватися безкоштовно. І знову ж таки приємно, що під час війни у Вінниці відкриваються сучасні, дуже круті зали. Наприклад, зал боксу «Брідж».
з двома рингами. Він відкрився на вулиці Чорновола буквально от зовсім нещодавно. Там було нагородження кращих боксерів року, ну і, і зібрали весь боксерський спортивний бомонд на, у цьому залі.
Угу.
Тобто зал дуже сучасний і один з найкращих не тільки в Україні, а й в Європі, ну, як наказали наші керівники, і там планується змагання. Ну, поки що під час війни на чемпіонат Європи до нас ніхто не приїде, це зрозуміло.
Ну, звісно.
А в майбутньому можливо, ну, поки що буде чемпіонат України. Так, такий же самий зал відкрили в центральному універмазі, де колись було фехтування, але під час війни тренер з фехтування виїхав за кордон, тому що це іноземець, ну, його дружина вінничанка.
Угу.
Тобто немає фехтування зараз тимчасово. Але в цьому залі е, зробили дуже класний зал е, з дзюдо. І то також діти можуть займатися безкоштовно. Є тренери от і в залі боксу, і в залі, е, в залі боротьби, тренери із міських, із міських Д С Ш, обласних Д С Ш, тобто діти можуть займатися безкоштовно на безоплатній основі, що, ну, під час війни дуже важливо, тому що багато дітей-переселенців, дітей військових, і які, ну, не мають змоги займатися іменно в платних, платних клубах, платних секціях.
Ну, і це е, така базова традиція, я би так е, сказав. А раніше так само було, починаючи з довоєнних часів, в дитячих юнацьких спортивних школах можна було займатися безкоштовно.
Ну, тут трошки інше я хочу додати. Безкоштовно само, само собою. Ну, вони займаються, от, наприклад, клуб, клуб боксу «Брідж», він приватний клуб.
Угу.
Він приватний клуб, але при цьому е, юні спортсмени займаються безкоштовно. Тобто е, міська влада частково компенсує е, оренду, зарплату тренерів, тобто інше.
Угу.
І по домовленості фактично спортсмени нічого не платять. Ну, як казав керівник клубу, якщо хто погано займається, е, погана поведінка, то можуть тимчасово зробити якусь плату в якості штрафу.
Е, на секції боксу погано ти себе поводиш, поводити не будеш, тому що там не по платі, там одразу по шльому можуть заїхати. І я жартую, звісно, але там є інші важелі впливу. Ще один момент, про який я би хотів поговорити. Ми декілька разів про це говорили на нашому майданчику і з тобою, і безпосередньо з представником. Я маю на увазі відкриття музею вінницького футболу. Про це ми говорили давно. Ми говорили давно, що в Вінниці потрібен свій музей футболу. У Вінниці є своя футбольна історія, є, був принаймні свій клуб, який знали не тільки вінничани, не знали і в Україні, який мав гарні свого часу здобутки, нехай це буде пікові здобутки, але все одно він мав. Тобто історія є. І цей е, музей, наприклад, двадцять третій рік, якщо говорити двадцять третій рік і футбол в Вінниці, то цей музей якраз і відкрився. От декілька слів про нього.
Ну, я би все-таки правильно розставив акценти. Музей – це дуже круто, це важливо, але це все ж другорядно. По-перше, у нас є футбольна команда «Нива», єдиний професіональний футбольний клуб Вінницької області. Він поки що є середняком другої ліги, але зараз будується, завершується будівництво сучасної бази, де команда буде тренуватися, часом грати. Там будуть і трибуни, роздягальні, і можна буде приймати матчі. Зараз вже проходять там тренування, це на стадіоні колишнього Ге Пе Зе. Тобто це вже база для того, щоб команда зростала і був якийсь прогрес, щоб це не команда одноденка, яка була і зникла. І в цьому взимку керівництво клубу і тренер збираються зберегти склад, тобто тренер не змінюється вже, є сподівання, що команда буде прогресувати. І, ну, зрозуміло, і президент клубу Артур Загорулько, і, і, і тренерський штаб, вони хочуть відродити славу вінницького футболу. Тобто, щоб це воно не тільки в музеї було, а щоб воно було і зараз. Зараз навіть можна показати результат з часом, тому що все ж є, є мета поборотися за вихід в першу лігу. І щодо музею, то це велика заслуга нашого ентузіаста Олега Семенова, який є істориком вінницького футболу, який такий музей тримав у себе вдома, що було, ну, не зовсім зручно, хоча у нього там кількаповерховий будинок. І тепер він переніс е, свій музей от в будиночок е, біля центрального міського стадіону, де колись е, жили футболісти. Там був міні-готель ще там півсторіччя тому.
Ну, там декілька таких невеличких будиночків, так, от один.
Ну, це є будиночків, один з будиночків це є.
Угу.
І до нього тепер приїздять е, гості з різних регіонів, є що показати, і всі привозять подаруночки. Тобто цей музей – це непогано, але приміщення дуже замале, експонатів на сам, на самом деле в кілька разів більше. Тобто цей музей треба трошки розширяти, можливо, влада надасть більш краще приміщення з часом.
Ну, перший крок, перший крок зроблений, це найважчий.
З часом. Ну, тому що для такого, для такого серйозної справи, як музей вінницького футболу, яка мала, ну, дуже серйозне досягнення, не тільки Нива, а й Локомотив перед цим, Ф К Вінниця.
Угу.
Тобто треба серйозне приміщення, щоб це не була одна кімнатка маленька, куди навіть не може більше десяти чоловік зайти. Навіть там п'ять чоловік, там п'ять-шість вже, вже.
Там міні-групи, да. Пан Олег також був декілька разів, був і перед відкриттям свого музею, свого, я кажу, перед відкриттям музею футболу, історії футболу в Вінниці, і вже після того, як він його відкрив, о, то, да, він поки що казав, що міні-групи. Міні-групи, і то не, не кожен день, але перший крок зроблений.
Ну,
І ми дуже-дуже сподіваємося, що дійсно подальші кроки будуть вже більш потужними, і музей в тому розумінні, який викликає це у нас слово, саме буде відповідати. І ті історії будуть відповідати. Е, Михайло, про що ще е, писали і які такі а я би сказав, заакцентовані точки спорту найяскравіше засяяли в двадцять третьому році?
Ну і відповідно, от зараз обласна влада прийняла рішення зробити особливі нагороди двом найкращим спортсменам за, за заслуги цього року. І, в принципі, я погоджуюся, можна от від імені журналістів, від громадськості погодитися. Зокрема, вони нагороджують Дмитра Даниленка, він став призером чемпіонату світу з веслування на байдарці четвірці. І за, зробив, заробив олімпійську ліцензію. Це поки що перший вінничанин, який заробив ліцензію. Ну і третій, і другий такий спортсмен видатний, який показав найкращі результати, це Важа Даяурі, сумоїст, який виграв за останні два роки і Всесвітні ігри, і Всесвітні ігри єдиноборств, і чемпіонат Європи, і чемпіонат світу. Тобто перемагає навіть в Японії, перемагає засновників сумо японців. Тобто це такі дві, дві, дві постаті у нас найвидатніші. Ну і є ще багато кандидатів на Олімпійські ігри. Там, наприклад, ну, ліцензії, ну, ну да, кандидатів на участь в Олімпійських іграх, тобто, наприклад, легкоатлетка Кошка, ну і ще там близько десятка спортсменів різних.
На ліцензію ти маєш на увазі? Угу.
Ну, кандидати це ще не, не спортсмени, тобто не, ще не учасники Олімпійських ігор. Тобто є, є боротьба, тобто і, і в єдиноборствах, і в легкій атлетиці, і в, в інших видах спорту, тобто можна в веслуванні ще може хтось завоює. Тобто є, тут зараз, зараз основне саме підготовка до Олімпійських ігор, тим більше ці Олімпійські ігри будуть не такі, як завжди, тому що будуть все ж допущені на них росіяни, білоруси, що, що не дуже приємно, і не виключено, що наші спортсмени все ж зустрінуться з нашими ворогами на, на рингах, на майданчиках, на, на килимі, що може бути дуже-дуже неприємно, тому що було не, не випадково було, були такі ситуації в історії, що це закінчилося дуже сильними, ну, не конфліктами, а коли болівальники билися між собою і інше. Тобто,
Ну, подивимося. Е, треба нагадати нашим глядачам і слухачам, що восьмого грудня е, Міжнародний олімпійський комітет е, прийняв все-таки рішення допустити до е, Олімпіади двадцять четвертого року, яка має відбутися у Франції, е, допустити е, атле... спортсменів, отак, спортсменів е, Росії і Білорусі під е, е, олімпійським е, прапором і без гімну е, країни, а під загальним олімпійським гімном. Не допущені е, командні змагання, тобто в командних змаганнях вони не будуть брати участь. А деякі федерації, наприклад, Федерація кінного спорту відмовила в ліцензіях і відмовила в участі спортсменів з цих ворожих нам країн для, до участі в Олімпійських іграх. Вона відмовила. Ще деякі, це те, що я от зараз пам'ятаю, можливо, ще деякі федерації також будуть якось себе зовсім інакше вести, ніж Міжнародний олімпійський комітет. Ну і плюс, я думаю, що ще залишається певний час і, можливо, мож, будь-які зміни можливі. Я чомусь так думаю.
Ну, я хочу додати, що є такі види спорту найпопулярніші в світі, наймасовіші, як великий теніс і шахи, де росіяни допущені і лізуть з усіх дир, і туди, і туди, і вони одні з найкращих, росіяни, білоруси. Великий теніс – це взагалі ганьба. Там цих росіян і білорусів дуже повно, особливо наші жінки борються з ними. От, наприклад, я брав інтерв'ю Лесі Цуренко, одної з найвидатніших українських тенісисток, і вона розповідала багато ситуацій, які неприємних, коли треба було змагатися саме проти росіянок. І, а щодо шахів, то це взагалі ганьба. Росіянин, забув прізвище, він друг, друг Путіна, його довірена особа Дворкович, Аркадій Дворкович, він очолює Всесвітню федерацію шахів і допускає всіх, всіх російських спортсменів. Ну, одного тільки для вигляду дискваліфікували, Карякіна, який підтримував дуже, дуже, дуже колишнього нашого українця, який перейшов у громадянство Росії, який дуже сильно підтримав війну, його дискваліфікували тимчасово.
Угу.
В принципі, він і зараз може вже брати участь. А взагалі всі російські спортсмени участвують, спонсори всі та також російські, які підтримують війну. І мало того, зараз вони змінили регламент Федерації шахів всесвітньої, і Дворкович вже може тепер, ну, буде з нового регламенту брати участь вже в виборах на третій раз, що раніше було заборонено.
Угу.
І всіх, всіх цих шахістів, які замішані в цій справі з війною, які їздили на окуповані території, Україна допускає до змагань. Тобто такий вид спорту, як шахи, він зараз якраз це замішаний в цій політиці і в дуже неприємних історіях.
Ну і так само, як Федерація, Міжнародна федерація боксу. Е, також, е,
Ну, в боксі там інша історія. Вони змінили все ж правила, щоб та федерація, яка очолює росіянин, вона не, не має права брати участь в олімпійському відборі.
ну просто їх декілька. Їх декілька.
Ну, зробили, зробили так, що олімпійський відбір проводить інша федерація.
Угу.
Тобто їх дзюдо, наприклад, теж неприємності.
Угу.
Ну, федерація, федерації повно, але це, це, це рік.
Це ще раз говорить про те, що оця от теза спорт, як в Радянському Союзі було спорт, о спорт ти мір, а спорт поза політикою – це все риторика, це все пусті слова, і спорт є досить активною політичною складовою будь-якої держави, будь-якого, будь-якої імперії.
Ну, особливо такого монстра, як Росія, яка на цьому робить всю свою політику, як показати, що наше досягнення і в цьому.
От так, так будемо говорити. Ну, тому все-таки я, можливо, в цьому питанні я оптиміст, і Я, я дуже, я вірю, я дуже хотів би, що, щоб саме так і сталося, що все-таки Міжнародний олімпійський комітет, він е, все-таки е, візьметься за голову і все-таки буде більш адекватним, ніж, і більш адекватне рішення буде виносити і е, декларувати, ніж ті поки що, які от зараз є.
Ну, ну, навряд чи можна сподіватися, вони вже прийняли рішення.
Я дуже, я дуже на це сподіваюся.
Вже буде.
Ну, чекай, рішення прийняли одні, потім рішення прийняли другі. Практично, хто встановлює правила?
Ну, і можна сподіватися, що наші спортсмени, українці, от в такі часи війни, вони можуть показати кращі результати. Як відомо, людина в екстремальній ситуації може якісь надзусилля показати. От у нас
Ну, наші паралімпійці, наприклад, якщо їх згадати. Якщо їх згадати, то практично цього року вони дуже гарно виступили.
паралімпійці так, ну, за кордоном паралімпійський спорт не такий, не такий шані, як у нас.
Ну, не такі...
У нас якраз в Україні його дуже шанують, тому трошки конкуренція менша. Ну, от я просто хочу сказати по Вінниці, от на, на всіх нагородженнях і Сергій Станіславович Краєвський, і інші спортивні керівники наголошують, що під час війни результати вінницьких спортсменів стали в цілому краще.
Угу. Угу.
Тобто вони хочуть іменно нагадати про війну, нагадати про Україну в світі і намагаються докласти всіх зусиль, щоб виступити якнайкраще. І от, і як не дивно, результати зростають, хоча є проблеми з тренуваннями, є, є проблеми з, з виїздом на закордон. Якщо це спортсмен екстра-класу, то особливо на початку війни, там в минулому році були дуже великі проблеми з підготовкою.
Угу. Ну, то, звісно, багато чого від, відмінялося, і, і, трену, і тренувальний процес, і взагалі життя помінялося не тільки у спортсменів, взагалі помінялося у всіх практично українців. Маємо виходити зараз з ефіру. Михайло, я дуже дякую за сьогоднішню розмову. Нагадаю, Михайло Шафір, голова Асоціації спортивних журналістів Вінниччини і переможець українського конкурсу спортивних журналістів. Сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Про спортивне життя в Вінниці і Вінниччини знову-таки будемо відслідковувати і будемо читати, дивитися, дізнаватися про нього будемо з тих джерел, про які сьогодні розповідав Михайло. Ну і, звісно, з проєкту «Час змін», адже Михайло практично постійний гість нашого майданчику. Дякую тобі, Михайло, і з прийдешніми тебе.
Дякую. Да. І вас всіх за святами, і бажаю перемог і в війні, і в спорті, і в усьому, що хочете наші слухачі.
Дякую тобі. Ідемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.